Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Дуже багато прояснило інтерв'ю президента Байдена для сі бі ес, яке було нещодавно, для програми шістдесят хвилин, де він сказав наступні речі. По-перше, він зробив чіткий меседж, що особисто він вважає, що Україна вже перемогла багато в чому, і Україна – це історія успіху для США. Вони вже бачать в цьому навіть перемогу без ще деокупованих наших територій. Це раз. І тут можуть бути певні розбіжності дійсно. Тобто український інтерес буде враховуватись, але у них є певне своє бачення. І друге, все лежить в площині того, яким чином, скажімо, стримати Росію надалі, не втручаючись безпосередньо у війну, не посилаючи, не відправляючи свої війська. Ось це на сьогоднішній день позиція адміністрації президента США, яка є і яка є чинна. І от вони шукають цей баланс, яким чином це забезпечити. Звичайно, щоби на даному етапі не впала Росія. Але я ж вам хочу нагадати, що ось ці доповіді Конгресі, які з'являються про те, що треба готуватися до можливої війни в майбутньому для США одночасно із Китаєм і з Росією, це теж зміна дещо підходів, до речі, тому що це ламає підходи геополітичні і міжнародні тих аналітиків і тих політиків США, які роками розповідали про те, що для стримування Китаю американцям потрібна Росія. Очевидно, що зараз парадигма змінюється. Очевидно, що зараз уже Росію не сприймають тією державою, з якою можна налагодити нормальні відносини з метою стримування Китаю. І це деякі зміни, до речі, вони так само важливі для нас і є характеризуючими. А щодо перемоги, то тут дійсно так, тому що не треба думати, що для всіх наших партнерів і для Сполучених Штатів наші уявлення про перемогу дорівнюють їхнім уявленням про перемогу. Ось це дійсно те, що і позначається і на пакетах допомоги, я з вами погоджуюсь.
Російська Федерація відкликала ратифікацію договору про заборону ядерних випробувань. Це означає, що росіяни таки наважаться провести ядерні випробування, до яких вони готувалися десь там за полярним колом. Що це означає тоді для світу загалом?
Черговий етап ядерної ескалації. Я хочу нагадати, попередній був, коли Росія вийшла із договору про е, контроль за ракетами. Е, зараз ми бачимо, і Путін тоді натякнув про те, що вони можуть вийти з договору про е, значить, е, заборону ядерних випробувань. Черговий виток ескалації, шантажу. Таким чином Росія далі буде продовжувати зараз шантажувати світ. Вони ж бачать, ну, бачите, що навіть Путін, попри все, сказав про те, що російські війська в Україні в активній обороні. Ясна річ, йому не можна вірити і не потрібно, але, ну, скажімо так, те, що відбувається на полі бою, попри їхні там зараз намагання під Авдіївкою, Куп'янськом чи Бахмутом, вони десь плюс-мінус про це говорять. Тому на полі бою істотного прогресу не варто очікувати, вони це розуміють. Включають ядерний шантаж, включають те, що завжди, як вони вважають, є єдиним їхнім козирем, тому що, розумієте, якби не ядерна зброя, на Москву би вже летіло щось доволі потужніше, ніж ті дрони, які летіли, з різних боків. Тому це єдине, що стримує, і це єдиний елемент, з яким рахується світ і Захід. Вони це знають і вони вкотре включають фактори з цього ядерного шантажу.
Ограниченная ядерная война – это иллюзия. Не может быть никакой ограниченной ядерной войны.
Постійні обстріли Херсонщини і що можна зробити так, щоб захистити територію, захистити людей, захистити інфраструктуру. І, власне, дійшли до того, що ну, найнадійніший варіант – це, власне, нищити ті літаки, нищити те, що запускає каби по Херсонщині. Чи в даному випадку оці атакамси з касетними боєприпасами або те, що застосували в Бердянську і Луганську, може спрацювати і там? Чи можна їх задіяти, власне, щоб захистити Херсонщину?
Так, це якраз мова йде про те, що масоване, постійне, методичне використання таких видів ракет воно, з касетним виконанням, воно призведе до того, що два варіанти лише є. Перший варіант – всі літаки і вертольоти Російської Федерації, які на, знаходяться на цих аеродромах, будуть уражені і знищені, вони будуть не у льотному стані, тому що навіть незначне пошкодження літака, там, ну, ми бачили ці субелементи, це їх вага не така велика, але кожне таке ураження, це означає те, що літак направляється на довготривалий ремонт, він перестає бути бойовою одиницею. І тут два сценарії. Перший – це або ці літаки вже та вертольоти не працюють, або другий варіант, і на цього, ну, це і найбільш такий очевидний, який буде, це те, що ворог їх просто буде перекидати за дальність, поза дальність ураження Атакмс. Так само, як було зі складами, коли Україна отримала Хаймарс. Вони постояли, половили Хаймарси своїми складами боєприпасів, витратили значний, значний час, але змогли розсередити їхню мережу і перекинути на більшу дальність. Якщо Р Ф вимушена буде перекинути свою тактичну армійську авіацію за дальність понад дії Атакамс, ми якщо брати, то ну, будемо сподіватися, що нам передали трьохсоткілометрову версію, то тоді це у рази, можливо, на порядки зменшить ефективність застосування ворогом своєї авіації, тому що треба буде витрачати значно більше часу на те, щоб дістатися лінії фронту.
Тобто в Криму вони вже не будуть розташовувати на військових летовищах бойову тактичну авіацію, так?
Так, вони, ну, вони будуть їх розташовувати, але не на літовищах у зоні дії Атакамс. Тобто, якщо вони їх перекинуть за триста кілометрів, це призведе до кардинального зменшення кількості літаковильотів, тому що літак буде більше знаходитись у повітрі і довше летіти до переднього краю. Він буде витрачати більше моторесурсу, він зможе просто менше робити літаковильотів на день, і загальна ефективність авіації ворожої значно зменшиться.
С лета находимся в обороне. Притом, вежливо говоря, на двух фронтах крайне неудачно.
Наприкінці минулого тижня, на початку цього, російські окупанти, розуміючи про свою загрозу, наприклад, на Бахмутському напрямку, стягують свої сили на Бахмутський напрямок, зокрема, перекидаючи їх з Луганщини. І, очевидно, російські окупанти вже розуміють безперспективність своєї оборони на півдні, і тому так активно, скажімо, проходить евакуація російських окупантів з Токмака. Але що говорити про Токмак, якщо, наприклад, сьогодні у зведенні Генерального штабу ми е, почули про такий населений пункт, про таке село Замістя, а воно, нагадаю, на трасі посередині між Токмаком і Бердянськом. Якщо вже в Замісті активно проводять мінування місцевих сільськогосподарських полів, якщо е, там досі, наприклад, тривають жнива і працюють комбайнери, а для російських окупантів надзвичайно важливі українські жнива, вкрасти побільше українського урожаю, то ось вони там, в районі Замістя, припинили е, будь-які оці жнива, роботи комбайнерів, скрізь їх повиганяли і мінують поля. Це ознака того, що російські окупанти вже розуміють безперспективність свого становища в районі Токмака. І коли ми говоримо, що там російські окупанти погрожують там якимось зимовим наступом, то вони осінній наступ не можуть провести. <laughs> Тобто ми бачимо, що, ну, направду вони намацують, пробують шукати якісь, скажімо, позиції, з яких вони можуть наступати, але допоки що, слава Богу, жоден з їхніх оцих локальних наступів, він не те, що не досягнув своєї мети, він, в принципі, в принципі, не здобув якогось результату. Скрізь, де це відбувається, це все безрезультатні е, спроби. Це, це навіть не наступ, це просто спроби десь провести хоча б якісь е, наступальні дії. Ну і знову ж таки, їм зараз без різниці. Їм потрібно е, не те, що там, скажімо, місто, таке як Авдіївка, чи те, що залишилось від Авдіївки, взяти. Їм потрібно взяти бодай якесь село, щоб продемонструвати своїм внутрішньому електорату, що хоча б якісь перемоги є, і в такий спосіб ну, знаєте, додати російським зет-патріотам патріотизму, щоб спробувати знову якусь частину російського ось цього електорату затягнути у свої збройні сили. Тому що з, насправді, з мобілізаційними резервами в них надзвичайно все погано, і вони не встигають своїх поранених доліковувати у шпиталях, а вже знову і знову відправляють їх, так би мовити, на передову у м'ясорубку тих, кого ще Збройні сили України не перемололи, щоб їх там перемололи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.